Мені сказали, готуйтесь до гіршого. А як готуватися до гіршого? Взагалі, як до такого можна бути готовим? З частини позвонили вже ввечері, десь о 5 вечора. Але так як тіло не забрали, мені сказали, безвісти зниклий на даний момент рахується. Але 99,9% Дмитро загинув, просто не змогли забрати. І думаю, може, вони помилилися, може, ну, мала надію, що да, що забрали орки, думаю, може, забрали, може, десь поранений. І 21 вересня мені позвонили, сказали, забрали. <laughs> І все, тоді, знаєте, весь світ рухнув просто. Легше й не стало ні грамочки. Але просто <laughs> навчилася ділити отого от біль, горе, ділити в одну сторону і життя в другу. Дякуючи психологу Галині Руднєвій, вона мене витягнула, вона мені допомогла. Вона навчила мене правильно <laughs> керувати емоціями.